Вітаю, друзі! Ми сьогодні поговоримо про багатство української хати, а зупинимося на одному з оберегів української хати. Чим же багата українська хата? Це покуття або червоний кут. Це місце для божниці з іконами, яке прикрашене різноманітними рушниками. Це піч. Саме біля неї народжувалися і зростали наші предки. Дитяча колиска – невід'ємна частина української хати. Впродовж століть в Україні була у великій пошані скриня. Сюди складали одяг, рушники, полотно, прикраси – усе найцінніше для господині. Скриня – це символ працелюбності дівчини. У 15 років дочці купували власну скриню. З цього часу дівчинка починала сама готувати своє придане. Ткала полотно, вишивала сорочки, рушники. Під час весілля у неділю по обіді скриню перевозили до будинку нареченого. Скриня – це унікальний подарунок від батьків молодій сім'ї. За звичаєм скриню ставили на видне місце. Серед вишиваних рушників та килимів вона була окрасою хати. Скриня зберігає пам'ять роду, традиції, родинне тепло. Сьогодні зробимо скриню. Вам потрібен аркуш паперу або картону, ножиці, клей, олівець. Що ж, до роботи. За необхідності ставте відео на паузу.
Подивіться, яка скриня у нас з вами вийшла. Але чогось не вистачає. Звісно, вона не прикрашена. Роздивіться візерунки і прикрасьте скриню на свій розсуд.